Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Продовжуємо розмови на воєнну тематику для того, щоб, перебуваючи у тилу, краще розуміти всі особливості того, як ми ведемо боротьбу із рашистськими окупантами. І зараз долучається до розмови Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, поговоримо про те, яким наразі є малюнок бойових дій. Тим паче, наближається зима, і дуже багато різних свідчень з'являється про те, що російській армії буде складно доволі пережити цю зиму в Україні. Натомість західні партнери навпаки готували Україну до того, що якраз бойові дії триватимуть. І ми чули заяву міністра оборони Великої Британії Бена Уоллеса, котрий сказав, що Україна має інтенсифікувати бойові дії взимку. Відтак, з наближенням уже зимового періоду, з наближенням грудню, чого ви очікуєте від бойових дій найближчим часом?
А на сьогодні загальний темп ведення бойових дій уповільнився через погані погодні умови і важкі умови прохідності, що сковує маневр для обох сторін. Як тільки похолодає, морози очікуються вже наступного тижня, слід очікувати, що військам повернеться спроможність пересуватися більш мобільно, відповідно, і темп операції має зрости. Якщо роздивлятися за напрямками дій, на сьогодні ми бачимо картину, коли в Харківській області вважається, що північ Луганщини – це також Харківський напрям, Збройні сили України повільно, але просуваються. І у росіян там досить складна ситуація, навіть з Херсонського напрямку туди були перекинуті підрозділи двох десантних дивізій, щоб організувати хоч якусь притомну оборону. На Донецькому напрямку вирішується питання захоплення міста Бахмут, міста Марі, Авдіївка, де і точаться найбільш жорстокі такі дуже серйозні бої. Відповідно, противник тут намагається здобути перемогу, в котрій буде звучати «звільнили місто все одно яке». Відповідно, туди закидуються величезні ресурси, там сконцентровані величезні сили, але противник б'ється головою в укріплений район, який розбудовувався вісім років. Для Збройних сил України ведення оборони на цьому напрямку важка справа, але не нова. Тому ми не відступаємо, крім випадків, коли утримувати вже не лишилося чого. Тобто вщент зруйновані позиції, населені пункти, тобто вчепитися за порожнє місце, ну, не наш стиль в цій війні. Напрям Запорізький. Противник готує оборону і підозрює, що наступний удар Збройні сили будуть наносити саме там, тому обстрілюються великі місця в цьому регіоні, будуються позиції, укріплюються всіма силами наявними.
оборонний рубіж з метою втримати сухопутний коридор з Ростовської області на Крим через територію України. Херсонська область, яскраві ознаки підготовки оборонної операції. Противник будує другий оборонний рубіж, противник розпочав цього тижня обладнувати позиції оборонні вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Тобто противник готується і зустріти наш десант з моря, який ми прорепетірували на Кінбурнській косі, і перебуває в певній розгубленості, не розуміючи, яким чином українське військове командування буде продовжувати операцію на лівому березі Дніпра. В цілому картина широкими мазками виглядає так.
В цій картині е, дуже важливе значення мають е, так звані спроможності, про які ще свого часу писав, писали українські генерали Забродський та Залужний в публікації на Укрінформі. Так от, спроможності української армії вони тоді називали е, в сенсі досягнення цілей українською армією саме в двадцять разів меншими, ніж у росіян. Адже росіяни своїми ракетами зараз можуть діставати по нашим тилам і робити чималі, м'яко кажучи, незручності цивільній інфраструктурі, енергетичній, б'ючи на дві тисячі кілометрів. А от в української армії сто-сто п'ятдесят кілометрів – це наразі найбільш максимальна дальність, на якій ми можемо працювати. Відтак, поговоримо про той арсенал, з яким ми зараз підходимо до цього моменту війни, який наш головний розвідник Кирило Буданов називав, що ми вже пройшли точку неповернення. А дехто говорить, що великі битви все ще попереду, але з тим наявним арсеналом, от в цій картині загальними мазками бойових дій, що ми можемо досягнути найближчим часом і що нам ще потрібно, звісно ж.
Тут ситуація виглядає наступним чином. Ну, по-перше, некоректно зрівнювати разами, хто які там можливості з досягнення цілі на якусь глибину має. Тими ракетами, які розташовані на Далекому Сході, Росія не достає в Україні аж нічого. Але ракета при цьому ракетою бути не перестає. Тому те порівняннячко не зовсім коректно. З точки зору того, як Російська Федерація веде бойові дії, треба розуміти, що стратегічні засоби ураження, тобто ті самі крилаті ракети повітряного і морського базування, які застосовуються, вони застосовуються за єдиним замислом і планом командування в Москві, а не командування операцією в Україні. Генерал Суровікін, командувач російського угрупування в Україні, таких засобів не має, він звертається до старших начальників про якусь підтримку. Слід також вважати, що не вважати, слід розуміти, що удари по інфраструктурі України жодним чином не наближають сухопутне угрупування противника до досягнення якихось цілей суто військових. Тобто паралельно розвиваються дві операції. Одна операція з руйнування української інфраструктури засобами дальнього вогневого ураження, котрий керує Москва, і військова операція, яка на землі, трошки в небі, і дещо застосовуються ракетні системи, реактивні системи залпового вогню сухопутних військ Збройними силами України в Україні, це інша операція. Вони між собою мають тільки в стратегічній перспективі спільну мету – руйнування України як держави. По тактичним і оперативним цілям вони ніяк не перетинаються. Що стосується арсеналу ракетної зброї, давненько нічого не чутно про застосування ракетних комплексів, комплексів «Іскандер». Це говорить про те, що противник опустився до незнижуваного ліміту і ці засоби застосовує вкрай обмежено. А це основний засіб дальнього ураження в загальновійськових танкових арміях Російської Федерації. Тобто їх можливості суто на полі бою – це системи «Смерч» і «Торнадо-С», ну, це реінкарнація «Смерча» з боєприпасом дещо іншої будови. Ну, сенс в тому, що і такі удари відбуваються все рідше і рідше. Що стосується другої операції, застосування крилатих ракет великої дальності, останнього тижня ми бачимо повідомлення про те, що противник знімає ядерні бойові частини з ракет Х п'ятдесят п'ять з метою їх застосування в інертному стані, тобто це така собі повітряна ціль пастка, з метою котрої є перевантажити систему протиповітряної оборони України, змусити нас витрачати ракети, котрих у нас, ну, не безмежна кількість. Такий крок говорить за те, що і арсенал засобів ракетних Росії так само виснажується. В минулий тиждень на чергуванні в Чорному морі не перебувало жодного носія крилатих ракет морського базування «Калібр». Після атаки безпілотників на флот в Севастопольській бухті два кораблі, основні носії крилатих ракет, адмірал Григорович і адмірал Макаров, зазнали певних ушкоджень і, ймовірно, перебувають в ремонті і не можуть бути застосовані. Але підводні човни, які так само можуть цю зброю застосовувати і займалися цим, цим конфлікті, вони так само в море не виходили. Тобто і з ракетами «Калібр» так само та сама проблема, що і з «Іскандерами». Їх лишилося мало.
Все частіше ми бачимо, що противник застосовує адаптовані для стрільби по наземним цілям зенітні керовані ракети п'ять ен п'ятдесят п'ять для комплексу ес триста, але це, ну, не та зброя, яку можна вважати не лише високоточною, а взагалі точною. Вона там влучає кудись. І всі руйнування інфраструктури, влучання в будинки, об'єкти медичного призначення – це все завдяки відсутності належної точності у цих ракет. Приблизно така от ситуація на сьогодні з ракетним арсеналом.
Ну, от ми бачили ж інфографіку від міністра оборони Олексія Резнікова минулого тижня про те, яка кількість наявна у Росії ракет, і зрештою це все, що ви говорили і про «Іскандери», і про «Калібр», там відображено. Однак є одна небезпека, яка полягає в тому, що росіяни, за інформацією нашого Міноборони, здатні виготовляти такі ракети, як Х сто один і той самий «Калібр». Так, вони виготовляють їх повільно і, і не покривають то тієї інтенсивності, з якою вони застосовують по нас цю зброю, власне, передбачаючи і розуміючи те, що в них, ну, вочевидь, є ще якийсь запас запчастин для виробництва цих ракет, тому що навіть зараз дев'ять місяців війни широкомасштабної вони їх виробляють, розуміючи те, що потенційно з'являється можливість долучення іранських систем і безпілотників, шахедів, ну, тобто баражуючих боєприпасів, і потенційно іранських балістичних ракет. Наскільки може бути тривалим ще цей кошмар української інфраструктури з боку Російської Федерації, виконання ось цієї другої операції, якою керують з Москви, як ви кажете?
Що стосується ракет «Калібр», в довоєнні часи виробничі потужності Російської Федерації становили двадцять ракет «Калібр» на рік. Тому сказати, що вони там превзошли себя і зібрали двадцять одну, ну, навряд чи. Певний запас є, безумовно, працюють підрозділи відповідальні за а, реалізацію сірих контрабандних схем закупівлі санкційного обладнання і доставки його в Росію через треті страни. Тут питань немає, вони мають це за пріоритет. Що стосується ракет Х сто один, це суто російський винахід, але створити до війни запаси для збирання, ну, принаймні в темпі мирного часу, потрібної кількості ракет, вони фізично відсутні, адже витрата таких боєприпасів, ну, просто сумасшедша. Конфлікт високої інтенсивності, щотижня наноситься масований ракетний удар практично. Відповідно, відновлювати витрачене з темпом, який забезпечив би незнижуваність інтенсивності ракетних ударів, Російської Федерації немає. Що стосується іранського вектора, значить, ну, по-перше, ударні безпілотні літальні апарати, баражуючі боєприпаси не одне і те саме. Це трошки різні речі, і у Росії з баражуючими боєприпасами питання обстоїть ніяк.
Вони відсутні. Сьогодні в довідці Генерального штабу, так, вибачаюсь, не в довідці Генерального штабу, в матеріалах Інституту вивчення війни Сполучених Штатів була інформація про те, що Іран, за даними британської розвідки, призупинив постачання будь-чого в Російську Федерацію. Причини, мотиви не розкриваються, але така от інформація була. Що стосується розмов про постачання тактичних ракет Іраном російській стороні. Побажання Росія висловила, можливість у Ірана постачати є, але я думаю, що в Ірані мають усвідомлювати, що для них це закінчиться новими санкціями і нестабільна внутрішньополітична ситуація в Ірані на сьогодні, мабуть, що більш важливий пріоритет для іранських політиків, ніж підтримка свого партнера десь там в якійсь незрозумілій Ірану війні. Тим більше, що Іран мав до війни непогані відносини з Україною, і багато іранських фахівців, в тому числі і студентів, навчалися в Україні. Тобто тут залежить від того, яка дипломатія кого переграє. Іран розполагає ракетною зброєю, це ракети «Фатех» і ракети «Зульфікар», про які ж, власне, йшли перемовини між Росією і Іраном. Досить непогані, хоча і, може, з точки зору технологій двадцять першого століття вони, ну, не кращий зразок. Ну, а з іншого боку, Україна, яка перебуває під санкціями сімдесят дев'ятого року, реалізувала свою ракетну програму і може постачати на ринок ракетну зброю. Це про багато що говорить.
Однак, якщо говорити, от навіть не беручи до уваги Ірану і постачання ним ракет, як надовго того запасу, який зараз є в Росії, тих можливостей, які в них є, вистачить, щоб ще кошмарити цивільне населення? Як ви гадаєте?
Щоб сказати, як надовго, треба знати, як довго буде тривати і які задачі будуть вирішуватися. Можна вкласти все в один ракетний удар і лишитися без нічого, можна в день запускати три ракети і вистачить на рік. Це абсолютно відірвана від реальності цифра, яка нічого нікому не показує. Не знаючи плану дій, сказати, надовго ли вистачить, нельзя.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Вікторе, нагадую нашим слухачам, що спілкуємося з Віктором Кевлюком, експертом Центру оборонних стратегій, і поговоримо про чисельність російської армії, яка наповнюється і наповнюється мобілізованими. Їх посилають за значними звітами навіть російської преси доволі непідготовленими на фронт, затикати дірки. Так, ми, звісно, можемо лише поаплодувати такій недолугості, можливо, російської армії, але, ясно, їх недооцінювати не потрібно. І якийсь, та й певний, напевно, контингент вони можуть підготувати. Експерти деякі називають потенційно загрозливу дату початок весни, що росіяни можуть знову підготувати більш-менш боєздатне військо, тим паче, ще й зважаючи на інформацію, яку озвучили у Генштабі Збройних сил України, що з десятого грудня на території Російської Федерації і на окупованих територіях України має розпочатися нова хвиля е, прихованої мобілізації. І от, складаючи ці всі фактори докупи, як ви гадаєте, Росія ще може зібрати боєздатне угрупування для нового широкомасштабного повного нападу на Україну?
Що стосується боєздатності російських угрупувань, це залежить не від того, ким угрупування комплектується, а від того, які заходи вживає командування для підтримання боєздатності угруповання. Відповідно, без кінця поповнювати втрати напівнавченими, мобілізованими звідусіль громадянами, які не мають внятної мотивації, не розуміють, що вони мають робити, з якою метою. Ну, маючи сімнадцять мільйонів мобілізаційного ресурсу, це може тривати ще роками. Але стосовно самої боєздатності, тут треба говорити про таке. Росія зазнала дуже важких втрат і позбулася фактично офіцерів тактичної ланки. Власно, за от такий стан справ був знятий, усунутий з посади командувач повітряно-десантних військ. Тобто формально люди є, формально підрозділи є, техніка яка-ніяка також є. Але керувати всім цим, грамотно застосовувати це на полі бою немає кому. Можна призвати із запасу старшого лейтенанта запасу, котрий закінчив у вісімдесят восьмому році військову кафедру. Він абсолютно до іншої війни готувався, навіть маючи певні спеціальні знання, які можуть бути відновлені, освіжені. Це не значить, що він одномоментно встає на рівень з своїм візаві в Збройних силах України, котрий практикується в застосуванні військ вісім років поспіль. Це різного рівня фігури. Втрати командирів батальйонів, командирів рот говорять про те, що ця категорія ізначально погано собі уявляла сучасний загальновійськовий бій. Тим більше в таких жорстких контактних боях, які ми бачили в Лімані, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, які зараз точаться в районі Бахмута. Росія може здобувати якісь там, десять метрів території для, для того, щоб просунутися вперед, вкладаючи в цей простір величезну кількість людських і матеріальних ресурсів. Тобто це без кінця не може продовжуватися на, навіть з огляду на е, близьку до нескінченності кількість ресурсів у противника. Бо моральна, моральний і морально-психологічний стан е, тих, хто веде бойові дії, е, постійно знижується. Коли в бой пішли десять, повернулося двоє, ще троє поранені, і вони кинуті на поле бою, нікому не приходить в голову їх звідси забрати. Після трьох-чотирьох таких атак люди усвідомлюють, що, в принципі, їх доля незавідна, питання наступної атаки чи через одну. Статистика показує, що е, призвані по мобілізації живуть одну атаку, е, командири підрозділів живуть дві атаки. Тобто на краще нічого не міняється. Традиції е, ер ка ка часів Другої світової війни нікуди не поділися, вони не вміють діяти інакше. Ще є один нюанс. В Російській Федерації відсутній професійний сержантський корпус. Сержант як лідер взагалі відсутнє в Збройних силах противника явище. Тобто той, хто має навчити, той, хто має повести за собою, той, хто має на самому ближньому до солдата рівні організувати його грамотні дії, його правильний побут поза межами району бойових дій, забезпечити його всім, він або не вміє цього робити, або робить це вкрай погано. Так само це сказується на ефективності, відбувається, зокрема, і на результати, які російським Збройним силам вдається досягти. Тобто, от на напрямку Сватово-Кремінна ми бачили, коли одне і те саме село Росія штурмувала два місяці, а втратила його за півдоби. Тобто, принципово з того боку солдати, з нашого боку солдати, або зовсім інші навички, зовсім інша мотивація, зовсім інші погляди на те, як треба воювати.
Пане Вікторе, знаєте, звучить так, ледь не ми вже виграли війну.
Війни ми не виграли, тому як на сьогодні Росія має ще, ну, скажімо так, величезний ресурс для продовження вот этих вот изматывающих Україну бойових дій. Тобто ставка часом, мені здається, зроблена на те, що у нас раніше закінчаться боєприпаси, чим у них призвані по мобілізації. Тобто, от таким чином розвиваються події.
Ну, о, якраз якщо говорити за такою...
Що стосується боєздатності, ви запитали про, чи зможе Росія сформувати боєздатні підрозділи до весни.
Ага.
Я думаю, що не зможе, бо вона тим не займається. Величезна кількість людей, відправлених на полігони, котра не в змозі їх розмістити, котра не в змозі навчити, бо не вистачає ні інструкторів, ні пропускної здатності навчальної матеріально-технічної бази, вони дозволяють людям побути на полігоні, але не навчитися чомусь там. Тут от це слід мати на увазі. Наступний момент. Росія не формує нові військові частини і з'єднання. З одного боку, їх немає з чого формувати, бо техніки не вистачає. З іншого боку, не вистачає командирів всіх ланок з тим, щоб можна було щось боєздатне сформувати. Можна їх взяти в інших військових частинах, але там впаде боєздатність. Тому ми бачимо картину, коли зібрані на полігоні маси проходять якесь елементарне навчання, а далі маршовими ротами відправляються в війська, де затикають дири замість тих, хто загинув вчора-сьогодні. Тобто люди не закінчуються, а боєздатність не зростає. Якщо вони не знайдуть рецепта, як цьому дати ради, нічого нового до весни не вийде. Навіть якщо і вдасться провести чергову хвилю мобілізації.
А давайте поговоримо про те, от, що ви згадували, ось цей малюнок війни на виснаження. Питань, вони сподіваються, що у нас закінчаться боєприпаси раніше, ніж них люди. Ми ж зараз абсолютно розуміємо, що фактично залежні повністю від Заходу, хоча і були повідомлення від міністра оборони кількома тижнями раніше про те, що нам вдалося налагодити випуск ста п'ятдесятидвоміліметрових снарядів до старих систем ще радянського зразка. А от все натівське озброєння ми повністю залежні від Заходу. В принципі, всі одиниці озброєння, які ми отримуємо, ми залежні від них. І з'являються тривожні повідомлення. Наприклад, видання New York Times пише про те, що двадцять країн-членів НАТО з тридцяти виснажили свої запаси зброї для України. В той же час висловлюються думки експертів про те, що Сполучені Штати Америки, як лідер всього цього процесу, певним чином, чином управляють війною в Україні в режимі газової горілки. Трішки підкрутили газ, інтенсивніше все пішло і наступ. Зменшили в силу різних обставин, все йде менш інтенсивно. От ця, ця загроза, наскільки вона є серйозною для, зараз для Збройних сил України і для України загалом?
Тут присутній суто економічний фактор. Коли New York Times говорить про виснаження своїх запасів, мова йде про запаси, а не про те, що ці запаси більше ніколи не будуть відновлені. За запасами далі починається національна економіка цієї чи іншої держави. Питання, що вони будуть робити. Головна проблема Створення запасів – це необхідність розгорнути виробництво. Бізнесменам, власникам оборонних підприємств це може бути цікавим лише з точки зору, коли вони отримують контракти не на сьогодні, а на післязавтра. Бо для того, щоб повернути виробництво на потрібний рівень, необхідно повернути на заводи фахівців. Утримання висококваліфікованого фахівця в умовах, коли в тебе немає нормального контракту, для того, щоб вдалося здобути певний прибуток власного організатору цього бізнесу, ну, немає сенсу. Це дуже дорого обходиться. Якщо уряд там умовної країни X каже, значить, вичерпана у нас от для потреб нашої оборони все, більше ми нічого подарувати нікому передати не можемо. Але ми бачимо, що, по-перше, потрібно повернути свої запаси на довоєнний рівень, по-друге, наростити запаси з урахуванням того, що ми бачимо на україно-російському фронті, і, по-третє, нам потрібно і далі допомагати Україні. Якщо уряд пропонує довготривалий контракт, безумовно, власнику бізнесу цікаво розгорнути виробництво, запустити додаткове обладнання, залучити додатковий персонал, і все це буде економічно доцільно. Про це мова йшла на другому Рамштайні. І час, витрачений з червня до листопада, саме і пішов на те, щоб уряди могли усвідомити, що саме потрібно, які саме контракти варто укласти, з ким це варто укласти, для того, щоб виробництво розгорнулося і постачання налагодилося. На прикладі постачання гаубиць М сімсот сімдесят сім. Корпус морської піхоти С Ш А передав практично все, що було в нього в наявності, в Україну. Це сто дев'яносто шість систем, як я не помиляюся. Відповідно, їм самим треба це десь взяти. Тобто це має хтось виготовити і передати. Уряд це має для Збройних сил купити. Ну, на сьогодні ситуація така, що нам є чим воювати, нас і надалі будуть підтримувати, але якщо події будуть розвиватися в режимі конфлікту високої інтенсивності, це буде вкрай складно.
Ну, я думаю, на цьому ми можемо поставити три крапки у нашому спілкуванні. Я вам дякую за розмову. Це був Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Говорили ми і про здатності Росії, їхні можливості та спроможності, і, зрештою, про те, наскільки Україна здатна протистояти тому малюнку війни, який зараз диктується Кремлем, а саме війна певним чином на виснаження. Мене звати Василь Пехньо. Я закликаю вас усіх, шановні слухачі, продовжувати бути разом із Радіо ен ве. Ефір підхоплять мої колеги.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.